Шановні українці, ще раз я вас дуже прошу, будьте мудрими людьми. Ви маєте довіряти мені, бо я, власне, єдина жінка, котра не наживалася на Україні. Одна із небагатьох політиків. Я б сказала, я така одна. Тому я вас дуже прошу, якщо я вам рекомендую розглянути на посаду саме Кирила Тимошенка, а не Ірму Крат. Ірма Крат – це просто для вас дуже буде хорошим президентом. А я ж все, все ж таки хочу, щоб Кирил Владленович спочатку навів порядок. Я буду допомагати. А я вже буду після нього, якщо вам уже ну так сильно хочеться. Але для початку я хочу, щоб Кирил Тимошенко навів цій державі порядок. Це, повірте, впливова людина, це мужній чоловік, і вони будуть робити все, що він їм скаже. Вони будуть це робити, тому що він хвилюється за кожного українця. Чи людина нагодована, чи людина одягнута, чи що пила, чи що їла, чи де спала, чи є військових зброя, чи є військовим що їсти, чи є у пенсіонерів пенсії. Я не знаю таких інших політиків. Їм якось головне самим поїсти, самим поспати, а що буде з іншими, їм байдуже. Вони за кордоном купили собі маєтки. У Тимошенка нема за кордоном маєтків. І гуманітарку він не крав, він вам її роздав. Я це знаю точно. І машину «Шевроле Тахо» він з собою, як ішак, не потягнув. І в мішок не поклав Дід Мороза чи Санта-Клауса. Все залишив вам, українцям. Нічого з собою не потягнув. Він живе так само, як і живуть абсолютно всі. Але це впливова, розумна і дуже ділова і конкретна людина. Тому я вас дуже прошу. Саме він повинен в майбутньому, я не кажу сьогодні, але працюйте вже над тим, щоб він став президентом. Такі люди, нам Бог дає таких людей раз в тисячу років. Не промахайте його. Цей шанс нам сам Господь Бог дав, що такого хлопця виховали, розумного, ділового, мужнього, конкретного, да інколи десь сердитого, жорсткого. А ви як хотіли?
Щоб навести порядок в країні, не можна бути дуже таким, як пластилін, що з нього ліпи, що хочеш. Нема людина власної думки. Тимошенко завжди має власну думку. Завжди. У нього є своя власна думка. І це важливо, бо ці думки якраз сходяться із думками всього українського народу. Зберегти Україну, забезпечити українців усім необхідним, закріпитись на позиціях і вигнати російського ворога з української землі. Мені це повністю не те, що підходить. Я е, дякую всім святим, що є таке надійне плече, на яке я можу покласти свої руки. З великою до вас, і ви, українці, можете на нього покластися. З великою до вас повагою, ваша Ірма Крат.